Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад, що на Житомирщині. Закінчується літо, і квіти, які розквітають, особливо дорогі, і сонячні промінчики. Так хочеться зловити.
Меліса, любиш ці квіточки? М-м. Річ не кусаємо. Не кусаємо, нюхаємо тільки. Меліса, тільки нюхаємо. Меліса, рано ще обрізать. Рано. Річі, фу. Фу, Річі.
Мої песики знають, що це мій улюблений сорт, і теж до нього не байдужі, як ви бачите. А це і справді розкішна аристократична красуня Комтеса. Не перестаю співати їй дифирамби і хочу розповісти про неї трошки більше. Як бачите, друга хвиля теж дуже рясна і нічим не гірша, ніж перша. І це дуже радує. Це дуже стійка троянда, дуже гармонійний кущ, а квіти, погляньте, вони розкішні. Цю трояндочку часто називають молодшою сестрою Августи Луїзи, бо обидві мають схожу пишну сукню з пелюсток і багатий відтінок. Але Комтеса трохи ніжніша, світліша, і я її люблю більше. Це відносно нова чайно-гібридна троянда Тантау, яка була виведена в дві тисячі шостому році. Але як для чайно-гібридної троянди вона квітує дуже розкішно. Цю трояндочку часто використовують у парках і замкових садах Франції, щоб підкреслити історичну атмосферу. Я дуже люблю цю золотаво-вершкову клумбу, тому що вона справді сформована з дуже красивих сортів троянд. І наступною в дуеті разом з Комтесою зростає в мене Ліон роуз трояндочка. Ось погляньте, які в неї чарівні квіти, які наче світяться. З якої би точки огляду я не подивилася, просто коли вона квітує, притягується до неї погляд. Це також троянда Тантау, яка має багато світових нагород, знак А Д Р. І не даремно, тому що в неї чудове здоров'я, як бачите, яке в неї гарне блискуче листя. Такий округлий кущ, більший, ніж Комтеса, тому що це вже флорібунда. Вона ось такого вершкового кольору.
В серединці з таким золотаво-абрикосовим відливом при розквітанні величезні бантові квіти, які довго тримаються на кущі, прекрасно переносять і спеку, і дощ. Вона і отримала свою назву через ось цей лев'ячий золотаво-абрикосовий відтінок квітів. Виведена в дві тисячі другому році. На мою думку, вона ідеальна для групових посадок, бо створює ефект світіння. Ви, напевно, це бачите навіть через камеру, що квіти настільки ясні на тлі зеленого листя, просто, ну, світяться, як ліхтарики. До того ж, дуже гармонійно звисають. Бачите, ці квіточки, вони так наповнюють, як на малюнку, кущик. Рідко таке буває, і я дуже ціную троянди, які мають таку будову куща і таке акуратне квітування. Дуже добре підходить для першого плану квітника. Наростає приблизно десь метр, вище дуже рідко, не викидає вудок. І ось в другу хвилю маємо таке пишне, приємне, благородне, красиве квітування. Рекомендую її посадити в ваших садочках. Такий благородний колір, ця вершкова серединка. Чудова троянда. А це чайно-гібридна трояндочка Кураж, якщо я не помиляюся, тому що я висаджувала декілька різних троянд в цей трояндарій, намагалася поєднати їх по кольоровій гамі і будові квітки. І цікава, до речі, така фішечка. Ви можете, наприклад, коли комбінуєте троянди в трояндарії, використовувати великоквіткові, чайно-гібридні в такій щільній посадці. У мене з англійськими трояндами, перед вами мій улюблений Роальд Даль. Ну і яка ж золотава клумба обійдеться без Golden Celebration? Він також гарно виходить на другу хвилю. Правда, вже не так рясно, як на першу. Але, тим не менше, декілька цих жовтих, золотавих бурштинових квітів також створюють гарну атмосферу. Ви знаєте, що цей трояндарій в мене об'єднаний бордюром зі спіреї Golden Princess. І був час, гарна погода, і я вирішила її підстригти, щоб уже навесні зробити тільки коректуючу обрізку. А так взагалі я її стрижу ножницями, роблю такий акуратненький бордюрчик, я вам покажу в кінці. І це дуже гармонійно виглядає. Тим більше, що попереду у нас і вересень, і жовтень, і гілочки молоді наростуть і будуть дарувати ось цю таку лаймову свіжість в цій частині саду. Підстригаючи спірею, підчищаю троянди, видаляю також тоненькі, такі хворенькі гілочки, залишаю більш такі потужні, щоб вони могли до зимівлі набратися сил і гарненько перезимувати, тому що маленькі всі ці дрібненькі, такі, знаєте, буває всередині куща гілочки, вони забирають багато сил у рослинок, тому їх так заодно і видаляю. А тут вже починаєш і мульчувати, і щось там, якийсь кущ троянди навіть можеш пересадити. Комплексний підхід такий, знаєте, <laughs> напевно, всі садівники мене зрозуміють. Поряд з Роальдалем у мене зростає масора, японська трояндочка, але вона у мене не так рясно квітує, наприклад, як Golden Celebration або Роальд Даль. Також тут зростають Чарльз Дарвін, і вони якось так по черзі починають квітувати. Також тут зростає два кущі троянди Мадам Анісет, яка буде квітувати пізніше, але заклала вже дуже багато бутонів. Я вам обов'язково покажу, тому у мене цей трояндарій, можна сказати, безперервного квітування. До речі, якщо ви хочете зробити собі такий бордюрчик зі спіреї, із залишків спіреї, з таких живців можна висадити ось такий цілий бордюр, як я зробила колись. Ось так гарненько у нас вийшла ця композиція після стрижки спіреї. Навіть після стрижки виглядає достойно і акуратно. Мені подобається. Ще я помітила, дуже важливо, коли троянда правильно висаджена, тобто, щоб на неї рівномірно падало сонечко, Всі троянди, які в мене зростають біля доріжки, ось на передньому плані, як правило, вони всі гарно розвиваються. А ті, що знаходяться вже там позаду, звичайно, вони не дають такий об'єм квітів. І ось цю клумбу я теж хочу ще допрацювати, тому що виходить в одній частині в мене е, немає такої позаду вертикалі, яку б я хотіла мати, десь таку висоту півтора метри. І ось це приглядала в своєму величезному трояндарії,
Невдалі сорти.
де не вписується. І є одна задумка, я надіюсь, що я її зроблю. Доповню цей квітник трояндою барок, яка має такі голі ніжки. І також хотіла би додати в цей квітник трояндочку Chandos Beauty. Ось так у мене квітує барок, і вона в мене зростає в такій рожево-бусковій клумбі. Ну і за формою квітки вона має таку, бачите, як у чайно-гібридної, е, таку форму квітів. А там усі такі е, келихоподібні, такі старовинні, і вона там просто, ну, не вписується. А, тому я ось зараз зріжу з неї букетик і погляну, чи підійде ця кольорова гамма на задній план для моєї золотаво-вершкової клумби. Там, де не вистачає ось саме цієї висоти. Ну, ось сама по собі вона, барок, мені не дуже сподобалась, саме тому, що така верхівка типу гарна, а низ оце дві ніжки, як два штамбіка. Але, думаю, на задній план буде саме то. І ще однією трояндою, яка не вписується в мій рожевий квітник, є троянда Chandos Beauty. Ось я дивлюся в оглядах інших трояндарів, в них вона якась така компактна, а в мене вона витягнута. І теж поряд зростає розана, і це такий дисбаланс кольорів і форм, тому дуже, напевно, буду пересаджувати її також до цього квітничка. Ось зараз трошки холодніше стане і можна буде потроху робити зміни в квітничках. Погляньте, по-моєму, ось я зрізала, бачите, барок і також Chandos Beauty по формі квітки взагалі чудово. Приблизно така кольорова гама у мене використана в моєму трояндарії, з яким ми працювали разом з вами. Мені сподобалось це поєднання, такий ніжний персик всередині Чандуса Б'юті. Ось, а на задній план барок. Я думаю, має бути все чудовенько. Головне тепер цих величних красунь правильно пересадити. Ось така невеличка в нас вийшла прогулянка з золотавими трояндами мого саду. Всім вдячна за перегляди, за відгуки, за чудові коменти. Ви дуже підтримуєте мене і даруєте мені чудові емоції. Тому пишіть, завжди рада, чим зможу, допоможу і відповім на всі ваші запитання.
До зустрічі в чарівному саду!